Вітаю на каналі COMFY! Сьогодні у нашому огляді супершеф на кухні – мультипіч Philips. З оновленою технологією приготування, харчовим термометром, великою ємністю, автоматичними програмами і додатком з рецептами. Найкращий помічник, що творить кулінарні дива. Це єдина мультипіч, яка регулює потужність повітряного потоку для кожної страви окремо. Вона автоматично налаштовує час приготування, температуру і швидкість повітря завдяки технології Rapid Combi Air, підтримці Wi-Fi і програмі NutriU. Спитаєте, навіщо? Зараз розкажу. На різних етапах приготування складних страв, як от запеченого м'яса, потрібно регулювати температуру і потужність повітряних потоків. Тільки так можна отримати хрустку скоринку і ніжну соковиту текстуру всередині. Зазвичай це робимо вручну. А от розумний прилад готує з комбінованим потоком повітря і автоматично змінює потрібні режими. Смаження, випікання, сушіння, розмороження чи приготування йогурту потребує швидкого потоку повітря за різних температур. Саме посилений потік повітря з оптимальною потужністю допомагає швидко приготувати безліч страв. Якщо тушкуєте м'ясо, овочі чи готуєте за технологією су-від, мультипіч автоматично налаштовує повільний потік повітря. Ніжне та делікатне приготування гарантує соковитий та насичений смак. Наразі ця мультипіч має найбільшу ємність серед усіх моделей Philips і розрахована на сім порцій. Ємність з антипригарним покриттям. Ну що ж, вмикаємо і подивимося поближче. Для управління маємо цифровий дисплей, індикатор Wi-Fi, поворотну кнопку і кнопку повернення. За допомогою поворотної кнопки можна переходити до різних параметрів меню чи змінювати налаштування, а натисканням на неї підтверджуємо дії. Одразу налаштуємо мову й одиниці ваги, температури. Коротким натисненням на кнопку повернення повертаємося до попереднього кроку, а довгим – до головного меню. Користуватися просто і зручно. Ця мультипіч має велику кількість функцій приготування. Крім звичайного смаження, готує як на пательні, гриль, пасирує, тушкує, випікає, розігріває, розморожує. Додайте ще комбіновані режими і доступна будь-яка страва. Програми автоматичного приготування – одна з найкрутіших функцій. Як вони працюють? Оберіть інгредієнт, зазначте кількість і все. Про все інше подбає мультипіч. Навіть повідомить вам, якщо під час приготування потрібно струсити чи перевернути. М'ясо, риба, морепродукти, овочі чи випічка. Кожна страва стане шедевром. Неймовірно!
Хоча з додатком NutriU мультипіч Philips може ще більше. NutriU підтримує автопрограми, а це можливість віддаленого керування зі смартфону. Тож завантажуємо, посилання на додаток залишу під відео. І з'єднуємо з приладом. Підключитися може тільки один смартфон. Сподіваюся, що з майбутніми оновленнями керувати мультипіччю зі своїх телефонів зможе вся родина. NutriU – це нескінченне джерело натхнення. Тут є рецепти від шеф-кухарів і від спільноти. Їх можна фільтрувати за основними інгредієнтами чи складністю приготування, дієтою чи кухнею світу, сезонні чи святкові. Обрати страву на сніданок, обід чи вечерю. У кожному рецепті вичерпна інформація, час підготовки, харчова цінність, покрокова інструкція і точні налаштування. Готуйте і насолоджуйтеся смачними здоровими стравами. Мрієте готувати як профі? Особливо, коли йде мова про улюблений стейк чи інші страви з м'яса, і коли потрібно дотримуватися певної температури для ідеального смаку, використовуйте вбудований харчовий термометр. Він допомагає виміряти товщину продуктів завдяки позначкам на ньому і дає повний контроль над приготуванням. Для правильної роботи кінчик термометра потрібно вставити в центр найтовстішої частини їжі, не під кутом донизу і не зверху. У мультипечі Philips можна готувати страви з меншим вмістом жиру, адже піч використовує лише гаряче повітря. Наприклад, для приготування одного кілограму свіжої картоплі фрі потрібна лише одна столова ложка олії. Якщо ж смажити у фритюрі, знадобиться два літри олії. Ще мені дуже подобається декілька функцій. Одна з них – збереження тепла. Налаштуйте від однієї до тридцяти хвилин, щоб страва була гарячою, поки вся родина збереться на вечерю. Корисна функція – приготування вручну. Це власні налаштування температури, швидкості повітря і часу приготування. Вони зберігаються в історії і їх легко зберегти в мої програми. Як гадаєте, чи можна ще збільшити функціональність мультипечі? Так, за рахунок додаткових аксесуарів Philips. З цією моделлю сумісні чаша для випічки і силіконові форми для мафінів, решітка для запікання другого рівня та розділювач для корзини, решітка гриль зі шпажками для шашличків. Посилання під відео. А ще мультипіч заощаджує енергію і готує швидше, ніж духовка, адже не потребує попереднього розігріву. Додам декілька порад з розташування пристрою. Мультипіч досить важка, тому рекомендую обрати для неї постійне місце на кухонній стільниці. Бажано біля витяжки і не під підвісними шафами. Бо коли щось смажите, з отворів виходу повітря виходить гаряча пара. Тож має бути щонайменше десять сантиметрів вільного місця за пристроєм, над ним і з обох сторін. А краще більше вільного місця. Підключати треба до розетки із заземленням. Враховуйте, що шнур довжиною один метр.
Philips полегшив не лише приготування їжі, а й очищення за допомогою інноваційного дизайну і функції Quick Clean. Знімні частини, окрім термощупу, можна мити в посудомийній машині. Сітку краще знімати, щоб дістатися до куточків кошика і добре все помити. Ззовні та всередині достатньо протирати вологою ганчіркою чи неабразивною губкою. Тільки давайте пристрою охолонути перед тим, як його чистити. Дизайн і справді стильний. До речі, компанія Philips має понад чотириста нагород Red Dot Design за новаторський дизайн, який поєднує естетичність і зручність використання, персоналізовані рішення, сенсорні технології та штучний інтелект. Поспішайте до мережі COMFY чи інтернет-магазину за розумними домашніми гаджетами, які полегшують побут і зберігають час. Залишайте коментарі і підписуйтесь на канал COMFY, щоб не пропустити нові відео.